Так, друзі, хочу вам показати декілька новин з об'єкта. Значить, що, які з'явилися нові інструменти у хлопця. У хлопців ось це такий нейлер, це для забивання гвіздків. Тобто зараз ви бачите, пробивається вже а, пароізоляційна плівочка. У нас вона також Стротекс, також вона сто двадцять п'ять грам на метр, тобто досить щільна така. Вон там от вона стоїть. Також з'явився ось такий пневмопістолет. Ось так, так досочки забиваються цим пістолетом. І зверніть увагу, зараз хлопці от навіть прибивають е, степлером. Ви бачите, наскільки зручно е, стоїть компресор. І просто степлером пам-пам-пам-пам-пам і пішли, пішли, пішли. Тобто, е, ще раз хочу вам сказати, що гарна бригада е, не може працювати, розумієте, з просто зручним якимось таким е, старим а, інструментом. Тобто інновації і швидкість – це те, що зараз, те, що зараз найголовніше, майже сказати, на будівництві.